Привіт! Сьогодні на огляді у нас крутецька м'яка іграшка для собак і котів від української фірми Harley & Cho. Тільки но подивіться, яка ж вона прикольна! Harley & Cho взагалі круті чуваки, які роблять неймовірно класні речі для котів і собак. Я досі в захваті від їхнього гусака Хосе Карлоса, на якого ніяк не зроблю огляд, але обов'язково доберуся до нього. А поки розкажу про цю іграшку. Вона має вигляд гомілки і довжина її 22 см. Спочатку мені здалося, що для собак окей, а от для кота це завеликий розмір. Але потім я згадала, як деякі котани полюбляють хапати і шкрябати іграшки задніми лапами. Тож для таких улюбленців ця гомілка буде в самий раз. Сама іграшка зроблена з приємних на дотик матеріалів, м'якенької, але щільної тканини, схожої на плюш. Для більшої міцності іграшка прошита армованими нитками, завдяки чому у неї більше шансів пережити навіть найжорстокіші знущання та прослугувати улюбленцю якомога довше. А ще всередині гомілки є шелесткий матеріал, що ще більше приваблює улюбленця та залучає його до гри. У разі потреби іграшку можна прати вручну або в делікатному машинному режимі. Друзі, як вам така іграшка? Скажіть кумедно. Якщо ви давно хотіли оновити арсенал іграшок свого улюбленця, то впевнена, що від такої він буде просто у захваті. Привіт вашим хвостикам і побачимось в наступних оглядах. Па-па!